Гіркая, гіркая, гіркая вода, най ся поцілує пара молода. Хочеш, пробуй, вмієш, будеш. Нічого, ні один варіант не підходить. Ні? А що ти тоді тут робиш? Попросили, та й прийшов, так? Хоч гроші приніс чи без грошей? Будеш цілуватися чи ні? Ні, я думаю, що будеш. Шановні гості, підтримуємо нашого першого дружбу оплесками. Їхала машина, залетіла в грушку, нехай поцілує перший дружба свою дружку. Та вставай, чоловіче, вставай, ти що? Приріс там. Гірко, гірко! Дружка, як тобі цей поцілунок? Могло би бути краще, що зробиш, що дружба не може. А та перша дружка мені повідала, якби дружба її захотів, то би вона йому дала. Гірко, гірко! Їхала машина, залетіла в грушку, нехай поцілує наш другий дружба свою дружку. Гибле діло, ну нічого з того не буде.